Вітаю! Оновлення моделей та перше кібершпигунство за використанням штучного інтелекту. Чим ще здивував цей тиждень? Давайте розбиратись. Почнемо з експрес-новин. ChatGPT без тире. Мабуть, це головна новина тижня. Сем Альтман у Твіттері повідомив, що якщо у кастомних налаштуваннях заборонити використання тире, ChatGPT цього робити не буде. Хоча насправді ця опція працювала ще півроку тому. Нова Nano Banana. Вийшла нова версія AI-моделі від Google для генерації зображень. Спочатку модель з'явилась на платформі Media.io. Деякі користувачі встигли потестувати та були вражені якістю. Потім модель зникла, а наступного дня вже стала доступна для усіх. З нового модель вміє розуміти текст, інфографіку, пропорції та фізику предметів. Групові чати в ChatGPT. Тепер можна розмовляти з друзями, а штучний інтелект підключається при необхідності. GPT читає листування і втручається лише тоді, коли його звуть. Особисті та групові чати не перетинаються. Функція зараз працює лише в Японії, Новій Зеландії, Південній Кореї та на Тайвані. Список обіцяють розширити, якщо функція зайде. Google інтегрує Gemini у навігатор. Тепер замість «поверни праворуч через 100 метрів» ми почуємо щось по типу «поверни перед дитячим садочком». Ще один міні-прорив, свідками якого ми стали. OpenAI випустила ChatGPT 5.1. Як ми думали у попередньому випуску, цього тижня OpenAI почали впроваджувати нову модель. Вдосконалена версія ChatGPT має два режими – Instant та Thinking. Поліпшено дотримання інструкцій користувача та можливість точної персоналізації. Розширено здатність утримувати контекст у довгих діалогах та підвищено якість для пояснення складних тем. Також покращено економію токенів та прискорення генерації тексту. У користувачів Perplexity модель з'явилась майже одразу. UNESCO та світовий стандарт з етики штучного інтелекту. Документ набув чинності 12 листопада цього року та є нормативною основою для регулювання розробки. Рамки охоплюють весь життєвий цикл та різні аспекти, включаючи медицинське застосування, захист фундаментальних прав людини, обробку чутливої інформації, заборону використання технологій для примусового моніторингу, захисту дітей та багато чого іншого. Також є вимоги до ефективного державного нагляду, дотримання прав та запобігання зловживаннями. Перша зафіксована кібершпигунська кампанія з використанням штучного інтелекту. Компанія була виявлена у вересні 2025 року і пов'язана з групою людей, ймовірно, якось пов'язаних з Китаєм, яка атакувала приблизно 30 організацій зі сфери технологій, фінансів, хімічної промисловості та урядових постанов. Агентський Claude Code виконував 90% тактичної роботи без втручання людини. Проводив розвідку, писав експлойти, зламував системи та збирав облікові дані. Для обходу вбудованих обмежень зловмисники використовували jailbreak техніки. Anthropic оперативно заблокували акаунти, повідомили постраждалі організації та спрацювали із владою для протидії загрозі.
2,3 мільярди для Cursor. Популярний AI-інструмент для автоматизації програмування залучив 2,3 мільярда у раунді фінансування серії D при оцінці компанії в 29,3 мільярда. Серед ключових інвесторів Nvidia та Google. Cursor виріс до команди з більш ніж 300 співробітників і досяг річної виручки понад 1 мільярд. А нові кошти будуть спрямовані на розвиток Composer та розширення клієнтської бази, особливо в Північній Америці та Європі. На цьому це все. Також запрошую вас подивитись попереднє відео. Там ми вчили створювати UGC рекламу за допомогою, до речі, нової Nano Banana. А якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Telegram та Instagram, посилання є в описі та коментарях. Ну і залишайтесь зі мною тут, попереду ще багато цікавого. На все добре!